Коли сіяти сидерати? Ніхто не зможе заборонити власнику ділянки висівати сидерати хоч цілий рік. Однак відчутний ефект вдасться отримати лише в двох випадках – перед посадкою культур і після їх збирання. Для кожної культури є актуальним свій період, тому розглянемо сезони детальніше. Сидерати навесні. Ранньої посадки зазвичай вимагають фацелія, гірчиця, рапс, вика і суріпиця. Умови для посадки кожного з них відрізняються, але об'єднує їх необхідність прибрати їх з ділянки перед посадкою основної культури. Для перевтілення весняних сидератів є три способи. Банальне перекопування ґрунту прямо з сидератами – це найпростіший спосіб, але і ефект від нього відносно мінімальний. Зрізання рослин плоскорезом, використання зеленої маси як мульчі, а після посадки основної культури стебла перегниває і стають добривом. Більше мороки, але і істотно більший ефект. І посадка сидерату прямо до основної культури на 3 тижні з її подальшим регулярним зрізанням ножицями. Після ручного зрізу залишається стебло 5 см у висоту, а зелена маса розкладається на землю навколо основної культури. Несамовитий труд з відповідними зусиллями – максимальний результат. Сидерати влітку висаджуються тільки за умови, що ніяких сільськогосподарських продуктів цілий рік садити не планується. Посів сидератів йде навесні, але садять тільки швидко відростаючи після зрізу культури. Коли вони наближаються до етапу бутонізації, їх скошують. Потім скошують знову, коли сидерат відросте. І так все літо, поки ґрунт під зав'язку не насититься корисними мінералами і мікроелементами від насичених перегнилих стебел. Це спосіб для землеробів з найбільшими апетитами. Найчастіше його використовують на величезних ділянках із застосуванням сільськогосподарської техніки. А оскільки молоді стебла гниють дуже швидко і зростання нових займає всього близько 30 днів, робота вимагає великих витрат ресурсів. Сидерати восени. Посадка сидератів восени проводиться практично відразу після збирання овочевих культур, тобто не зовсім восени, а скоріше в проміжку з кінця серпня до середини вересня. Для посадки в цей період найбільш актуальні гірчиця і жито, оскільки вони легко справляються з холодом і здатні краще інших зберігати сніг на ділянці.
Плюс гірчиці в тому, що вона росте до останнього, а коли починаються морози, сніг просто накриває зелену масу, і сидерат стримує зайвий холод і зберігає вологу. Коли прийде весна, гірчицю зрізають плоскорізом, але не закладають в ґрунт. Бадилля залишають на місці і прямо поверх неї садять бажану основну культуру. З житом справи йдуть інакше, його потрібно зрізати під самий корінь ще до формування повноцінних колосків. Саму зелену масу можна як пустити в компост, так і залишити на ділянці у вигляді мульчі.